Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а під ними могили синіють.
От тому в лихі години ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті.
І клином зійшлися світи на Вкраїну, на рать, і з гуком чернечим гуртує до зброї.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Черкащині! Слава Україні!